Оплачуваний лікарняний може оформити людина, яка легально працевлаштована і сплачує внесок хоробове у ЗУС. Отже, на це мають право працівники, які оформили трудові відносини за умовою о праце, адже саме вона передбачає повний соціальний пакет. Крім того, якщо ви працюєте за умовою злецення, то також можете отримати оплачуваний лікарняний. Як і в будь-якій іншій країні, щоб оформити лікарняний у Польщі, необхідно насамперед звернутися до лікаря. Після цього відповідний медичний працівник перевірить стан вашого здоров'я і у випадку хвороби видасть необхідний документ через систему електронних лікарняних. Крім того, лікарняний може бути виданий і в паперовому вигляді, але виключно в тому випадку, якщо електронна база з певних причин недоступна. Згідно з польським законодавством, перші тридцять три дні лікарняного оплачує роботодавець. Якщо ви хворієте довше, далі виплати здійснює ЗУС. З двадцять другого року з метою уникнення зловживань в країні діє ліміт у сто вісімдесят два дні на кожен оплачуваний лікарняний у Польщі. Щоб знову скористатися лікарняним, ви маєте відпрацювати щонайменше шістдесят днів від моменту виходу на роботу. Людина може хворіти на різноманітні захворювання, а отже і лікарняні, необхідні для відновлення у Польщі, бувають різними. Zasiłekchorobowy – це лікарняний, що діє упродовж сто вісімдесятидвохденного ліміту. Він передбачає виплату вісімдесят відсотків середньорічного доходу, якщо хворий працівник лікується вдома чи в стаціонарі. Якщо через виробничу травму або травму, отриману дорогою на роботу чи з неї, людина втратила працездатність, їй виплачуватимуть сто відсотків доходу. Świadczenie rehabilitacyjne – це спеціальна допомога на реабілітацію у Польщі. Вона починає діяти, якщо минув сто вісімдесятидвохденний ліміт і може тривати не більше дванадцяти місяців. Лікарняний у зв'язку з вагітністю, пологами чи материнством. Він передбачає виплату сто відсотків заробітної плати під час хвороби чи вагітності. Також ви маєте право на чотирнадцять днів для догляду за хворою дитиною віком до восьми років з оплатою вісімдесят відсотків середнього доходу. Запам'ятайте, якщо ви оформили лікарняний у Польщі та перебуваєте на ньому менше ста вісімдесяти двох днів, роботодавець не має права вас звільнити. То саме стосується і вагітних працівниць.
Усім, хто легально працює в Польщі, варто запам'ятати головне правило: оформити лікарняний у Польщі можна тільки тоді, коли ви дійсно хворієте. Як спеціальні органи ЗУС, так і роботодавець мають право у будь-який час перевірити, чи хворий працівник добросовісно виконує приписи лікаря. Якщо ж з'ясується, що під час лікарняного особа працює на іншого роботодавця або відпочиває, то кошти їй не будуть сплачені, а також такого працівника можуть звільнити. Навіть коли такий працівник вже отримав виплати, то їх у випадку вигаданої хвороби доведеться повернути. Інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ в Україну, перейдіть на посилання в описі цього відео. Якщо відео було для вас цікавим та корисним, ставте нам лайк і підпишіться на наш канал, бо тут ви можете знайти швидко всю необхідну для вас інформацію.